Ми говоримо просто зараз із Тарасом Загороднім, політтехнологом, який до нас долучається, який, спасибі, все це послухав. Пане Тарасе, рада бачити вас, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
А вам теж, як Фергюсону, здається, що це друга холодна світова війна, і він порівнює із першою холодною?
Ну, я теж це підтримував таку думку, що це вже не холодна, це вже наближення гарячої світової війни. Світові війни починаються, коли створюються блоки більш-менш співмірних країн за демографічним, економічним потенціалом. Так було під час Першої світової війни, так було під час Другої світової війни. Зараз ситуація дуже нагадує якраз Першу світову війну, коли такі амбіційні держави кидають виклик державам, які, які, на її думку, займають забагато місця в цьому світі, так, і економічного, і, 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 і політичного, і так далі. То, то тоді це була амбіційна тоді Німецька імперія, Австро-Угорська імперія проти Антанти. Так, там головна була боротьба за колонії, в тому числі ринки збуту і так далі. Так і зараз те саме відбувається. Нарешті на Заході це помітили, нарешті вони починають розуміти, що обмін технологіями військовими і тактикою вже йде активно. Наприклад, Іран почала використовувати тактику, використовувати тактику на цей російську проти Ізраїлю. Ну, добре, що помітили.
Так, добре, що помітили, в суботу нарешті таки проголосували, підтримали шістдесят вісім мільярдів. Пане Тарасе, багато хто вже починає аналізувати і думати, що далі, чи не останній це пакет допомоги, а чи на тому ми акцентуємо увагу і е, хто це має більше робити? Можливо, країни Європейського Союзу, які також, як кажуть в Бундестазі, нам треба самим активізовуватися. Ось те, що далі, воно зараз вже на часі, чи поки треба використати цю допомогу, здобути, відтиснути, принаймні зупинити наступ противника і вже потім працювати. Чи це таки невпинний і дипломатичний, і військово-політичний процес пошуку?
Дивіться, від України в першу чергу залежить, а не від всіх. Ви повинні розуміти, якщо ти комусь даєш свою долю е, в інших, в інші руки, за тебе повирішують. Тільки не за, е, не за наш рахунок ми повинні розуміти. Це перепочинок, те, що от дається. Ми повинні розуміти, що е, чому один з е, чому так сунулось, в тому числі це питання. Я вважаю, що Україна почала е, бити по території Росії, знищувати їх там нафтогазову промисловість. Одразу ж почався вереск, одразу ж почався крики, стогони і все інше, що давайте ви не будете бити Росію. Ми повинні розуміти одну прикру для нас реальність, що багато країн на Заході і кіл хочуть збереження Росії в нинішньому вигляді. Вони завжди робили на неї ставку. Ті самі Сполучені Штати Америки завжди, завжди, ще раз підкреслюю, завжди підтримували Цілісність Росії. Знаєте, от відкрито от в вісімнадцятому році було чотирнадцять пунктів Вудро Вільсона, де чітко вказано, наприклад, що Російська імперія фактично повинна зберігатися в нинішньому вигляді. Тобто ні про яку У Н Р, Українську Незалежну Республіку, ну, Народну Республіку не йдеться, що вона може стати окремою державою. Там навіть країн Балтії немає, ні Фінляндії, незважаючи на те, що вони вже стали тоді на той час незалежними державами. Тобто всі країни Австро-Угорської імперії отримали незалежність, а Польща там вказана в якості незалежної держави, а Україна, наприклад, немає. Потім США годували більшовиків в двадцятих роках, потім вони давали технології їм вже за рахунок українського хліба, який викачувався за рахунок Голодомору і так далі. І, і так далі, і так далі. Це не добре, не погано, ми повинні розуміти, що вони хочуть цього, але нас це не влаштовує. І ми повинні тоді, наша стратегія, щоб Захід вирішив маленьку проблему, тобто дав Україні допомогу, і Україна вийшла на кордони дев'яносто першого року, прийняв НАТО, списав борги, або Захід буде вирішувати велику проблему. Це через удари по території Росії, знищення нафтогазового комплексу Росії, колапс російської економіки, ну і потім розбирайтеся з цією ядерною зброєю, бактеріологічною та хімічною зброєю. По-іншому воно працювати не буде, щоб ви розуміли. А для цього, знову-таки, повна мілітаризація нашої економіки, виробництво власної зброї, в першу чергу, забезпечення кредитування В П К, яке не забезпечення, забезпечити страхування ризиків В П К, вкачування ресурсу В П К за рахунок і скорочення державних витрат і так далі, і багато чого іншого. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що тільки в наших руках. Не треба думати, що за нас хтось щось думати буде. Ну, не будуть вони думати. Ми ж, до речі, не знаємо це, коли наступна допомога від Сполучених Штатів.
Так.
Не знаємо. А вони будуть виходити з результатів.
Ні.
Ми, судячи з того, як вони говорять, що давайте ви не будете бити по Росії, знаєте, їхні цінності, ми бачимо, все зводиться, давайте ви будете вмирати за дешевий американський бензин. Ну, знаєте, якщо ви так до нас, то й українці повинні по-іншому ставитись. Тоді знищення Росії, оці дрони, які запускає, як тоді Financial Times сказав, зухвало запускає СБУшники та гурівці, так, повинні прилітати частіше. Бити по нафтопереробних підприємствах, бити по нафтопроводах, компресорах в першу чергу, щоб вони не могли експортувати нафту. Ну добре, якщо ви зараз дали можливість, дали Україні допомогу, а я вважаю, що це теж сприяло. Добре, американська компанія, які качають нафту через Росію з Казахстану, Exxon і Chevron, добре, той нафтопровід може ще залишитись для вас, так? А все інше, все, що росіяни експортують, повинно бути знищення, або газогони в тому числі. От ви про Китай тут згадали.
Так.
А Китай у нас дозвіл на викачку газу з Росії взяв? Не взяв. Чому воно не повинно прилітати, наприклад, десь в Уренгой по заводах, які експортують газ? Тоді все, знаєте, буде по-іншому дивитися. Тоді всі бігати будуть в правильному напрямку.
Так.
І зброя, зброя, ще раз зброя. Ні на кого не можна сподіватися. Вірити нікому не можна. Вірити можна тільки в себе та свою армію та свій народ. От на чому ми повинні концентруватися і не вірити нікому на всі ці слова а, і так далі. Особливо, коли, знаєте, нам почали говорити, що е, удари по ен пе зе – це порушення енергетичного балансу. Що значить енергетичного балансу?
А, а я взагалі така, да.
Нічого, коли підтримували, коли підтримували Ізраїль, тоді ж ОПЕК створилося, ціни в десять разів злетіли. Нічого, пережили, переживете. Так що не треба, знаєте, нам тут розповідати всі ці е, казки, що там. Без Росії спокійно можна пережити на нафтогазовому ринку. Якщо Росія почне розпадатися, а це реальне, це, не знаєте, не та лірика, яка часто у нас лунає, там національно-визвольні рухи і так далі. І немає там національних визвольних рухів, ну, окрім Чечні може бути. А от розпад нафтогазової системи Росії, це вже серйозно, тому що це е, Москва, Москва може, е, Москва може припиня-, не може викачувати ресурси, а це вже розпад радя-, е, ну, радянської, це фактично повторення історії з Радянським Союзом. Але це буде їхня проблема, так? Тому і допомагайте тоді нам, тому що ми створимо вам більшу проблему. Як, до речі, робив Ізраїль, як він добивався в сімдесят третьому році допомогу від Сполучених Штатів Америки. Вони ж теж не дуже хотіли їм допомагати. І вони сказали: шановні, у нас є ядерна зброя, так? Якщо ви нам не допомагаєте, ми зараз починаємо ядерне бомбардування Каїру. Швидко все вирішилось, буквально протягом дев'яти годин були підняті всі літаки, які тільки можливо, і була надана допомога Ізраїлю. Так і Україна повинна мислити прагматичними, чіткими, чіткими критеріями. У них є вибір, а у нас вибору немає, у нас питання виживання.
Однозначно. І пане Тарасе, ну просто ми ж не зупиняємося навіть в ніч В ніч на день голосування в Конгресі, в Палаті представників Конгресу США, більше ніж п'ятдесят дронів було запущено по території Російської Федерації. Навіть їхнє Мінпресічення давало таку цифру, а можливо і більше. Нафтопереробні об'єкти там теж були під пильною увагою. От ми з вами поки говоримо, стає відомо від джерел телеграм-каналу «Астра» про те, що в ніч на двадцять перше квітня, відомо про це стає сьогодні, українські безпілотники атакували нафтобазу Псков нефтепродукт в Великих Луках Псковської області. Велика проблема произошла. Там, значить, пишуть, що вони, звісно ж, все збили, повреждений нет. Але бачимо, що все одно летить, долітає. Водночас Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України, в інтерв'ю бі бі сі такому величезному, каже, що це все урівнювання. Ось росіяни б'ють по енергетиці, да, а наші, скажімо так, позитивні практичні удари – це є урівнювання. Розумієте, щось роблять вони, щось роблять ми, десь успішніше, десь не так. І питання війни водночас, він каже, вирішують не удари, а як і в стародавні часи, поки людина з прапором не зайде на територію, нічого не зміниться. Хочете мільйон дронів, туди відправ, хоч сто тисяч артилерійських снарядів. Але ж такі удари вирішують питання війни, принаймні в отакій іншій геополітичній, дипломатичній площині, якщо використовувати це дійсно, ну,
Так, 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 добрим словом і пістолетом більше, ніж добрим словом. Ми повинні вирішувати. Чого бігати, чого бігати, бігати почали по Вашингтону всі?
плюс-плюс, так.
Бо зачепили інтереси.
Да, засуетились.
Бігли, інтереси зачепили. І одразу ж дивіться, якось швидко вони почали вирішувати проблему з допомогою.
І молитися стали.
Так, що щось у них там почало, ну, зійшлися зірки в тому числі, але в тому числі там вже ж почитається цю Financial Times, пам'ятаєте першу замітку. Там же що йдеться?
Да, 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 да.
Про порти Новоросійська. Пам'ятаєте, ми теж в вашому ефірі, я теж говорив, що порти Новоросійське – це смерть Кащея, бо вони там експортують нафту. Крик, стогін і все інше. Так тепер Україна по-іншому починає розмову.
Угу.
Шановні Шеврон, Екзон, ви хочете качати нафту? Хочете, так? Так, будь ласка, збирайтеся, йдіть до американської адміністрації і вирішуйте свої проблеми. Це не наша проблема, а ваша проблема. Тоді, знаєте, щось по-іншому все починається рухатись. Чому так мало допомоги? А чому не еф шістнадцять, а чому не еф тридцять п'ять досі нам не дано? Да, да, так Ізраїль завжди вчиняв, і так він вижив в тому числі.
Да, і зараз дев'яносто дев'ять відсотків на ним збивається, а ми досі, як Зеленський в інтерв'ю бразильським медіа каже, так, а нам коли?
Так, ні, ні, а чому, а чому збивається, вибачте, а, а чому Йорданія пустила в простір а, своїх?
Так.
А знаєте чому? Тому що в шістдесят сьомому році Йорданія хотіла напасти на Ізраїль. Ізраїль довбанув так, що вони зрозуміли, що треба дружити. А чому зараз літають, захищають Сполучені Штати, Британія, які двадцять років наклали ембарго на постачання зброї взагалі з Ізраїлю з сорок восьмого по шістдесят сьомий рік? Тому що Ізраїль довів, що він може бути крутим пацаном, от і все. І тепер всі бігають, його захищають. Далі Ізраїль вліз в В П К.
американський, так вліз, що вони тепер відмовитись від нього не можуть. От там шоломи, які постачалися на еф тридцять п'ять зараз, які постачалися в Ізраїль, вони ж в Ізраїлі були зроблені, розроблені, і багато чого іншого. Тому ми повинні інтегруватися в першу чергу в В П К. Україні є велика перевага, наші оборонні компанії мають унікальний досвід і так далі, і багато чого іншого. І от довбати, довбати, довбати. Ми вже зрозуміли, як треба вибивати зброю. Чим більше буде ударів по Росії, тим більше нам будуть давати зброю.
Угу.
Запам'ятайте це раз і назавжди. Не треба сподіватися ні на кого. Вірити нікому не можна.
Ні.
Вірити можна тільки в себе, свою армію, свої ракети, бронетехніку, дрони і так далі. Чим більше буде знищена е, нафтогазова інфраструктура Росії, тим більше е, будуть навколо нас бігати. Тоді, знаєте, там перемовини між Бьорнсом і Патрушевим будуть не в контексті «давайте ми де зупинимось в Україні, що ми там обіцяємо», а в контексті, там, шановний пан Бьорнс, іди поясни Патрушеву, щоб він забирав манатки з України е, і на кордони дев'яносто першого року нас беруть в НАТО.
Так.
Ми обіцяємо, що будемо в НАТО себе поводити дуже добре. Можемо навіть це підписати на зворотньому стороні Будапештського меморандуму, так, для того, щоб було точно зрозуміло, що ніхто чіпати Росію не буде. І так далі. Це одна, це одна, до речі, з, одна з мотивацій прийняття України в НАТО. Це про якось Кісінджер сказав, чому Україна повинна бути в НАТО, щоб Україна не роздовбала Росію. Ну, він так і сказав, щоб у них так, така у нього цікаве формулювання було, щоб Україна не пішла далі. А у нас виходу немає, як іти далі.
Ну.
Або ми, або вони. От і все. Але ж кому потрібна Росія? Вам потрібна Росія в якості союзника Росії, а не нам.
Як ви, да, якщо вони все-таки не можуть, та, допустити розвал і все.
Да, це чия проблема? Ваша, а не наша. От і все. От така повинна бути абсолютно цинічна, чітка позиція України і стратегія. І тоді все буде гаразд. Знаєте, якось все швидше буде рухатися, і допомогу там будуть давати досить швидко, без будь-яких...
Угу.
Знаєте, чому ще ж давати? Щоб залежність нас поставити. Щоб, якщо американська зброя, її ж не можна бити по Росії. Отак от цинічно світ побудовано, а не ці всі, знаєте, розмови, красива, і там підтримка, стурбованість і так далі. Отак це все вирішується. Але своя зброя, свої ракети, які будуть довбати, довбати Росію. Як і от і по Китаю. Китай, ви, ви що там кому там дозвіл давали? А ви дозвіл у нас запитали, щоб качати газ з Росії? От вони нагнули зараз Казахстан, щоб качати більше газу через нього. А я, я не зрозумів, а у нас запитання, на, нас питали?
Угу.
Ні. І тому, щоб міняти, щоб, знаєте, Як писав ще Конфуцій, якщо будемо додовбуватись, то українці відключать газ з Росії. От так повинна бути постановка. І тоді політика пікійна, знаєте, різко почнеться рухатись куди потрібно, а не оці заяви, давайте ви там щось давайте і так далі. Все, зброя, зброя, ще раз зброя. Тоді ми будемо диктувати умови, які дозволять Україні вийти на правильний шлях і вийти з цієї війни переможцем і отримувати те, що ми хотіли.
Однозначно, я те, я погоджуюсь завжди і вас і цитую. Тим паче, що, от бачите, пане Тарасе, ми, я говорила в десятій тридцять з Іваном Ступаком, екс-співробітником Служби безпеки України, питаючи, чи побачимо атакамси на триста кілометрів до пенсії, принаймні моєї, на яку я хоч і не збираюся, але тим не менше. Та? А він каже, що це питання довіри, що якраз оце довіра, що вони бояться, що ми влупимо десь по Ростовській області, значить, і це на третьому році повномасштабної війни і на одинадцятий рік тієї війни, яку веде проти...
Ні, ця заборона є. Це ще раз говорите, чому повинен бути свій В П К.
От, да.
От Україна почала збивати, наприклад, над Ставропольським краєм. Ну, говорять, що допиляли ще радянську, радянську систему, що допиляли, так?
Тут двадцять два ем три. Ну, нічого.
Ось, зробили, зробили. Нічого, ми це самі зробимо. А інше, ну, давайте ми тут по території е, України це обіцяємо. А довіра, недовіра, то таке, знаєте, добрим словом і пістолетом все повинно вирішуватись. То знову таки питання не в тому довіри. Питання, ви хочете, щоб Росія збереглася? Так це ваші проблеми, так що ворушиться давайте швидше.
Однозначно. І ще одна тема Китай, ми про нього неодноразово вже згадували, про нього згадали наші колеги з видання бі бі сі News, розмовляючи з головним розвідником країни Кирилом Будановим. І кажуть, яка участь Китаю в тому, що допомагають Росії обходити санкції, обходити санкції, отримати товари подвійного призначення. Буданов каже, жодне готове озброєння Китай як не передавав, так і, наскільки ми знаємо, не планує передавати. Компоненти, мікрочіпи зараз пішли верстати, але це все в кращому випадку товари подвійного використання. Це теж треба розуміти. Але це все є, на жаль, каже Буданов, да, це все є, про це все знають, а як цьому запобігти? Ну, зараз стали китайські банки якось більше з острахом співпрацювати з російськими через загрозу реальних санкцій зі сторони Сполучених Штатів, але тим не менше це все суне до Росії, вони далі виготовляються. Взагалі була розмова в контексті того, що вони продовжують робити ракети.
Ні, ну вони можуть робити ракети, але якщо у них грошей не буде на ракети, то спробуйте їх десь знайти. А для цього потрібно роздовбати їхню нафтогазову інфраструктуру, як я сказав.
О, опять вертаємось.
От ми повертаємось знову до грошей.
Так.
Все, коли у них почнуться незворотні процеси в Росії, а те, що почався цей вереск навколо України, значить Україна наблизилась до якихось критичних точок для Росії. Американські корпорації різко їм стало погано від перспектив того, що буде роздовбаний нафтопровід, який веде з Казахстану до Новоросійська. Ну, стало погано, бачите, якось всі забігали, там різка допомога з'явилася і все інше. Значить, треба продовжувати в такому стилі. Тобто, добре, якщо траш, тобто так, Є гроші, да, є допомога. Ну, наприклад, нафтопровід, цей поки що живий для американської нафти, але для російської ми нічого не обіцяти не можемо, так, і для газу в тому числі. Немає грошей, то немає цього нафтопроводу. Ви втрачаєте гроші, а не ми втрачаємо гроші. Тобто створити проблему зараз більшу, ніж допомогти Україні вирішити меншу за їх масштабами проблему. Все, така повинна бути стратегія, іншої стратегії просто не існує.
І ми так і будемо в її парадигмі і рамках працювати. Я правильно розумію?
Так.
Хорошо. Дуже дякую, пане Тарасе. Мені подобається це все. І бачите, воно дієве. Ми з вами зустрілися півтора тижні, десь не бачилися, і от вже говоримо про те, що пакет допомоги дійсно отриманий. А з вами ми і говорили, і вас я також брала до уваги до цитування про те, що треба використовувати ось так. Добре слово і пістолет завжди працює. Дякую, до наступних зустрічей. Думаю, що і про ракети і наші, і великої дальності, і теж від партнерів і поговоримо.
Дякую.
До побачення. Спасибі вам.
Да, до побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, як завжди прекрасно, зрозуміло і доступно нам пояснив.